На тлі романтизації смерті англійської королеви хотілося б відзначити, як її спадок оцінюють в соціальних мережах. Почнемо з війни у Твіттері, яку розпочала Аня Уджу, професор лінгвістики із університету Карнегі в Пітсбурзі.
Чула, що головний монарх імперії злодіїв, насилля та геноциду нарешті вирішила врізати дуба. Земля їй скловатою, нехай помучається.
На це Джеф Безос, власник компанії Amazon, який є одним із спонсорів університету, написав:
Невже це пише людина, яка прагне зробити світ кращим? Я так не думаю.
Аня, яка народилася в колишній колонії Великобританії Нігерії, в боргу не залишилася.
Якщо хтось сподівається, що я висловлю щось, окрім зневаги до монарха, яка керувала урядом, що спонсорував геноцид, унаслідок чого було вбито та переміщено половину моєї родини, а ті, хто вижив, досі намагаються подолати наслідки, можете продовжувати жити в ілюзіях.
Тут треба невеличке пояснення. В своєму твіті Аня посилається на війну у Біафрі наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесятих років, у якій британський уряд підтримав і озброїв уряд Нігерії. Внаслідок цього влада блокувала сепаратистів самопроголошеної республіки Біафра і зрештою знищила їх. У день смерті королеви також з'явилися пости з вимогою повернути алмаз «Зірка Африки», який знайшли у Південній Африці в тисяча дев'ятсот п'ятому році і який зараз зберігається у британській королівській скарбниці. Багато хто називає його вкраденим. Попри те, що алмаз купив уряд Трансваалю та передав його британській королівській родині на знак вірності, у соціальних мережах переважає думка, що його справжній власник – це жителі Південної Африки. OpenLinks пише, що діамант вартістю в чотириста мільйонів доларів, що прикрашає королівський скіпетр, може покрити витрати на вищу освіту для сімдесяти п'яти тисяч південноафриканських студентів. А в Індії, в свою чергу, згадали про Кохінур – діамант у королівській короні. Кенійці та південноафриканці вимагають голови своїх героїв, таких як Койталель Самоей, який очолював опір Нанді у дев'ятнадцятому столітті, і короля Хінца Кахавула з південноафриканського королівства Коса, якого вбили в тисяча вісімсот тридцять п'ятому році. Їхні тіла були понівечені, а голови вивезені до Великої Британії як трофеї.